Що нас чекає з мобілізацією, на твою думку? Я думаю, що ситуація буде накалятися і буде побільше таких вспишок агресії і конфліктних ситуацій, як, наприклад, ситуація з айтішником у Львові, ситуація в Дніпрі, якщо ви бачили, у Рівному там жінку запчихали. Ну, ми розуміємо, що штучний інтелект, все, да? Я ж не знаю, звідки я бачу, умовно скажемо. Але якщо такі ситуації дійсно відбулися, то якщо щось не змінити кардинально, то такі ситуації може бути набагато більше. Я не бачу, щоб якісь там ситуації, да, ставало менше, наприклад, таких. Я думаю, що при тому, що і народу менше стає, на вулиці взагалі нікого немає. Я от іду, я сам іду. І то ще пацани якісь мобілізаційного віку стояли на зупинці, розумієте? Так що вони із-за того до них під'їхали, підійшли. А так тут нема до кого підходити. Тут мало жертв, умовно скажемо.